Українська Едіт Піаф.
Знову наснилось дитинство.
Її знали по всьому світі, утім вона відмовилася покидати Україну. Яку особисту трагедію пережила полтавчанка Раїса Кириченко.
Струменіє зоря, і за обрій упав місяць яблуком червонобокий.
Її запрошували гастролювати світом, але вона обрала Україну. Її зробили почесною громадянкою американського міста, а вона стала берегинею української пісні. Раїса Кириченко – українська співачка, яку любили та цінували навіть часи ес ер ес ер. З якою важкою хворобою боролася жінка, якими заслугами та нагородами її відзначили, та все про життя легендарної співачки розкажу вам я, Олена Ковальова.
Кожна людина повинна берегти свою мову, якось її, можливо, якось і розвивати, а можливо, хоч зберегти те, що є.
Понад усе вона була патріоткою своєї батьківщини, а її справи це підтверджували. За життя співачку називали берегиною української народної пісні. Чим же прославилася Раїса Кириченко? Жінка-легенда родом з Полтавщини. Народилася у тисяча дев'ятсот сорок третьому році у селі Корещина, у родині Корж. Сім'я була великою, дівчина мала ще чотирьох братів, тож жили вони доволі скромно. Рая з дитинства мріяла стати артисткою. У школі в сусідніх землянках вона співала в хорі, брала участь у всіх концертах. Уявіть, маленька дівчина виходить на сцену сільського клубу і весь зал затамовує подих. Після семи класів Раїса пішла працювати на ферму в колгосп. Одного разу туди завітав керівник хору Кременчуцького автозаводу Павло Оченаш. Він одразу помітив талант п'ятнадцятирічної дівчини. Почав буквально вмовляти голову колгоспу відпустити Раїсу будувати кар'єру співачки. Тож у тисяча дев'ятсот шістдесят першому вона стала солісткою народного хору в Кременчуці та вперше вийшла на професійну сцену. Саме тоді почалася її зіркова кар'єра. З тисяча дев'ятсот шістдесят другого вона виступала в професійному колективі – Полтавському жіночому театралізованому ансамблі «Веселка». До речі, саме там вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, концертмейстером Миколою Кириченко. Про її особисте життя ми розкажемо дещо пізніше. А нині ж про те, як співачці вдалося підкорити не лише сцену Радянського Союзу, а й світову публіку. У тому ж тисяча дев'ятсот шістдесят другому Рая переїхала до Житомира та співала в ансамблі «Льонок». У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому Раїса Кириченко стала солісткою вокально-хореографічного ансамблю «Веснянка» у Херсонській філармонії, а наступного року солісткою Черкаського народного хору. До речі, саме там вона заспівала пісню «Хата моя біла хата» авторства Дмитра Луценка та Анатолія Пашкевича. Цю композицію зірка присвятила рідному дому.
Рідна моя сторона.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому Раїсі Кириченко надали звання «Заслужена артистка України», а у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому вона стала народною артисткою України. Її голос звучав скрізь, від маленьких сіл до великих залів. Вона об'їздила майже всю країну. А у вісімдесятих роках, у часи холодної війни, жінка змогла виїхати до С Ш А. Радянська влада випустила українку у складі творчої делегації.
У Америку поїхала в О О Н з делегацією. Дивно було відчувати, що нас сприймають за шпигунів. Такі інструкції нам читали, що ми можемо робити, що ні. Але за ті копійки, що нам платили, не можна було навіть кави випити. Соромно якось було.
Тоді Раїса не очікувала теплого прийому на чужині. Під час одного з перших виступів у Нью-Йорку її очі засліпило софітами. Співачка подумала, що публіка покидає її концерт. Та після свого виступу Кириченко побачила перед собою повну залу глядачів.
Вмикається світло, і зал весь стоїть. І підходить до мене такий старенький-старенький дідусь. Він українець. І виносить таку красиву білу хустку українську. І так, знаєте, стає на коліна, цілує руку і каже: «Спасибі вам за Україну».
Відомо, що під час гастролей у С Ш А мер міста Балтимор покликав Раїсу Кириченко на прогулянку, аби зробити подарунок українці. Про це розповів біограф артистки Гліб Кудряшов.
Підвів її до красивого будинку з парканом та пальмами і запитав: «Пані Раїсо, вам подобається цей будинок?» Вона відповіла, що подобається. Після цього він шокував Кириченко, сказавши, що цей будинок її.
Співачку вмовляли лишитися жити в С Ш А. Їй обіцяли мільйонні гонорари. Її зробили почесною громадянкою американського міста Балтимор, але вона відмовилася. Раїса Кириченко продовжувала гастролювати світом. Концерти українки чекали в Канаді, Алжирі, Тунісі, Філіппінах, Болгарії, Польщі та Німеччині. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому вона повернулася на батьківщину.
Коли звучить українська пісня, є й Україна.
На рідній Полтавщині вона створила ансамбль «Чураївна» та почала створювати всім відомі хіти. Один з них «Я козачка твоя».
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
За словами Гліба Кудряшова, Раїса Кириченко зробила справжній прорив в українському мовленні.
Раїса Кириченко відійшла від класики народного співу і вийшла на естраду. Одначе ця пісня викликала резонанс. У пісні лунають слова «пане полковнику», не товаришу, як це було звично. Не всім це тоді сподобалося. Та хто тоді знав, що через роки звертання «пане полковнику» стане традиційним для українського війська?
Зі своїм ансамблем зірка створила програму на телебаченні «Пісні Марусі Чурай». В ефірі транслювали виключно українські пісні. Ця програма отримала неабиякий успіх серед глядачів.
Летить галка через балку, літаючи кряче.
Вона була справжньою всенародною улюбленицею. Її надсилали листи, її не лишали без уваги, а сольні номери перетворювалися на міні-концерти.
Пережити таке єднання співачки зі слухачами дано далеко не кожному артистові. Стомлені, зморені, поверталися у холодні готелі. Але в душу нам світили радістю людські очі. Ніколи мені не дарували стільки квітів, короваю, вишитих рушників. Це була дяка за пісню.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Вона була не лише відомою артисткою, але й коханою дружиною. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому жінка вийшла заміж за баяніста та концертмейстера Миколи Кириченка. Молоде подружжя виступило на сцені разом. Саме поруч з чоловіком перспективна співачка підкорила українську та світову сцени. В одному з інтерв'ю Микола Кириченко поділився зворушливими словами про свою кохану.
Мені повезло. У мене така жінка. Весь час нею захоплювалися інші чоловіки. Біля неї завжди крутилися потрібні люди, і мені від цього тільки краще було. І вона так палко мене кохала, що я ніколи бодай на хвилину не сумнівався у її вірності. Ми ніколи не лаялися, не було за що.
Утім, у життя пари прийшла трагедія, коли Раїса завагітніла. На перших місяцях вагітності стався викидень. Для подружжя це був сильний удар. Народити дитину Раїсі та Миколі більше так і не вдалося.
Заявила мені Рая, я не можу тобі подарувати дитину, Колю, шукай собі другу, я ніколи не стану мамою. Говорю їй, ти що, мені не потрібна друга, мені ти потрібна. Я ж кохаю тебе. Куди я без тебе? Я жити і дихати не зможу.
Твоїм іменем ясним променем Нам життєву дорогу свічу.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік теж став для Раїси Кириченко переломним. Тоді вона опинилася між життям та смертю. У співачки виявили тяжку хворобу нирок. Здавалося б, жодних шансів на одужання немає. Та коли про це стало відомо на загал, на операцію збирала гроші вся Україна. Попри важкі дев'яності, українці зібрали потрібну суму на лікування.
Я знаю, що люди віддавали останню гривню з гаманця. Я був свідком жвавих дискусій, що держава Україна, у свій час назвавши Раїсу Кириченко берегинею української пісні, не змогла знайти кілька десятків тисяч дойчмарок, щоб співачка змогла пройти лікування у Німеччині.
До Німеччини вона поїхала у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Співачка готувалася до операції, але її довелося скасувати, адже за законами Німеччини пересадити нирки можна лише громадянам країни. Лікарі пропонували Раїсі Кириченко змінити українське громадянство на німецьке, натомість вона навідріз відмовилася від цієї пропозиції.
Я люблю свою маму, я люблю свого чоловіка і понад усе інше я люблю свою Україну.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому співачці все-таки пересадили нирку у столиці України. Після операції жінка прожила ще вісім років, які переважно провела в рідному селі. За словами місцевих, Раїса Кириченко активно допомагала своїй малій батьківщині. Завдяки її старанням відремонтували сільську школу та клуб, відкрили дитячі ясла та дитячий майданчик. До того, за її ініціативи провели газ, збудували церкву та перетворили семирічну школу на повноцінну.
А де тут живе Кириченко? Вони показують. Я кажу, ви кудись поспішаєте? Вони кажуть, так, тут храм будується.
Правильно.
У лютому дві тисячі п'ятого, у шістдесят один рік, Раїса Кириченко пішла з життя, не витримало серце. Народну улюбленицю поховали в її рідній Корещині, як вона і хотіла, біля могили матері. У Полтаві на честь Раїси Кириченко назвали вулицю та встановили пам'ятник. Їй пропонували мільйони доларів, але вона обрала життя в Україні. Навіть коли її життя було на волосинці від смерті, вона не проміняла український паспорт на закордонний. Раїса Кириченко – унікальна народна співачка, талант якої приніс Україні міжнародну славу. Які пісні цієї артистки слухали ви? Пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!